Підлеглий вимагає постійних підказок, знаєте, такі: А як краще зробити? І так щогодини, і так по кожній там мелочовці, і так, а от так от, а от так от. І це взагалі, ну, тобто відволікання, тобто постійні питання — це уникнення відповідальності за рішення. Тобто він хоче, підлеглий хоче перенести на вас рішення, на вас як керівника. Дивіться, в цьому питанні встановіть правила, сформуй варіанти і свої пропозиції, тоді приходь. Тобто без пропозиції не приймайте. Якщо виключення, нова людина, да, то по новій людині, будь ласка, допомагайте. І контролюйте лише результат, а не дрібниці. Да? Тобто зазвичай воно, що дуже багато дрібних моментів займають оцей ефір, що він кожні там півгодини по якійсь мелочовці, ну прям от взагалі мелочовці, хоча ви розумієте, що людина це розуміє. Ви відволікає вас від дій.